Коли ти?
Да. Теж ну, скасувати. Передати питання на новий розгляд у суду першої інстанції. Читаємо ухвалу.
Давай я же как-то представлюсь, да?
Давай.
Агентство журналистских расследований, город Киев, Юрий меня зовут. У меня тут несколько вопросов, что мне поручили задать.
Mm.
Де знаходиться зараз автомобіль?
Хто, хто вам поручив?
Ну, агентство журналистских расследований, город Киев. Значит, Юрий меня зовут. Де зараз знаходиться автомобіль?
Транспортний засіб був переданий на збереження у Приватбанк. Згідно листа їхнього відповіді, транспортний засіб перебуває у Дніпропетровську.
Угу.
Але документ.
Для дотепнішого, як кажуть, щоб точніше узнати, то треба звертатися вам в обласну філію на Стасюка.
Чи закрита виконавча провадження?
Ні, справа не закрита ще.
Не закрита. Чому вилучили автомобіль?
Коли вона закриється?
Ну, коли буде ухвала?
Ухвала її закривається.
Ну, будемо бачити, якщо ще буде так проводитися, будуть, будуть ще тривати суди, то справа не закриється однозначно.
Ну, бо готується. Ми подаємо касацію на цю ухвалу. Так аби ви знали.
Mm.
Готується касація, ти знаєш, там двадцять днів.
І чому вилучили автомобіль, якщо справа призначена до розгляду?
Вилучили автомобіль у зв'язку, тому що попереднє було у нас рішення суду Вижницького вилучити транспортний засіб Атрошенка такого-такого і передати у заклад Приватбанк.
Чому справа?
Державні виконавці, е, як кажуть, діяли згідно чинного законодавства, тому що на, на той момент ще ухвали не було.
Але була ухвала. Але справа на той момент була на розгляду в апеляційному суді.
На той момент розгляд, що був, але у нас ніякого, у нас, тобто ухвали у нас не було тоді. І згідно е, першого виконавчого листа, рішення суду першої інстанції, е, насамперед транспортний засіб було зупинено працівниками ДАІ і передано, і передано на зберігання Вижницькому ка бе ПАТ «Приватбанк».
Ну, да, але ухвала, ухвала тоді була. І, ви, і мали діяти згідно теж чинного законодавства статті сорок восьмої. Про призупинення. Ото ухвала
Ухвала коли була у нас? двадцятого листопада. Транспортний засіб коли був затриманий?
двадцять п'ятим. Ото заява, я, яку я писав, і на даний момент в мене відповіді на неї немає ще.
двадцять п'ятого.
Про призупинення.
Машина була отримана двадцять п'ятого.
Заява у нас була, я бачу, входящий номер двадцять шостого числа. Транспортний засіб був зупинений двадцять п'ятого, двадцять п'ятого.
Ні, заява була подана двадцять п'ятого, але її завірили двадцять шостого.
І, ну, тут вихідні дні були ще. І двадцять п'ятого числа, згідно попереднього рішення суду, транспортний засіб був переданий на зберіга... на ка бе ПАТ «Приватбанк». Як у рішенні суду було вказано, так і, так і діяло.
І чу- четвертий вопрос. Чому не виконалося негайне рішення суду щодо повернення автомобіля?
Е, насамперед справа буде передаватись, якщо дійсно залишиться попереднє то рішення суду, бо бачите, що його скасували. Е, Вижницький відділ Державної виконавчої служби і усі остальні відділи діють тільки свої, ну, мають право використовувати свої права і обов'язки тільки на території Вижницького району. Приклад, у нас є Вижницький район, ми обслуговуємо тільки Вижницький район. Якщо є Кіцманський район, то там вже є Кіцманська виконавча служба. Транспортний засіб, згідно повідомлення з нашого Приватбанку Вижницького, зазначено було, що зразу автомобіль було передано на Чернівці, на Стасюка, на головний офіс. А Стасюка обслуговує Шевченківський відділ Державної виконавчої служби, тобто це вже інша територія. Ну, хоча ми вимогу ми якби то надіслали на Вижницький Приватбанк. Відповідь нам надійшла, що даний транспортний засіб було передано на Стасюка на Чернівці.
Ну и представьтесь, пожалуйста, с кем.
І по всіх питаннях у листі, що ще вони зазначили, що якщо виникають питання, то звертатися до головного офісу Дніпропетровська.
У мене ще одне питання.
І много таких автомобілів з- з- забрано? Небагато?
Ну, рішення суду є, виконуємо.
У мене у договорі просто друга адреса зазначена, куди. От, пункт сімнадцять і три договору. Куди має доставлятися автомобіль. Ніякі Дніпропетровські, а що там ще.
Центральне відділення університетського, де? А що університетська на Стасюка?
Ну, коли, бо коли кредит оформлявся, був той головний офіс.
Ага.
І що я рахую ніякий Дніпропетровський тут.
Ну, відповідь надходила. Читав відповідь.
Руснака відповідь.
Як і, і та остальна друга, що надходила.
Мені від Руснака лиш приходив.
Ну, що транспортний засіб перебуває направлено на, на Дніпропетровськ.
Це що Руснак написав.
Більш дотепно, щоб узнати, я кажу, це треба звернутися у Приватбанк.
Що роз...
Або Вижницький, або...
А как она уехала в Днепропетровск своим ходом?
Я не можу це знати.
А, ну вы это ж не знаете, да? Так, ну все вроде. Здесь все.
Справа ще не закрита справа, ще у зв'язку, що розгляди.
Ну, готується касація, ну ви знали. Ну, даємо касацію. Тут нарушення закону.
Ну, добре.
Ну так.
Що я можу сказати?
Що ще будеш питати, Василь?
Та начебто все.
Ну, так все зрозуміло.